Вітаю, шановні глядачі, в ефірі Євроклуб Модерн. Сьогодні спеціальний випуск новин до Дня народження Євросоюзу. 1 листопада день свого заснування відзначає Європейський Союз – економічний та політичний союз, що об'єднує 27 незалежних держав-членів, розташованих у Європі.
У сучасному вигляді існує на основі Маастрихтського договору, підписаного 7 лютого 1992 року, який набрав чинності з 1 листопада 1993 року. Очолюють Союз голова Європейської ради з 1 грудня 2019 року Шарль Мішель, голова Європейської комісії з 1 грудня 2019 року Урсула фон дер Ляєн, голова Європейського парламенту з 18 січня 2022 року Роберта Мецола.
З юридичної точки зору в ЄС немає столиці, але де-факто такою є місто Брюссель, де базується більшість інституцій Євросоюзу. ЄС і Україна. Європейська комісія або представництво Євросоюзу в Україні з'явилося у Києві невдовзі після проголошення незалежності у 1993 році. 23 червня 2022 року лідери Європейського Союзу на саміті в Брюсселі затвердили рішення надати Україні та Молдові статус кандидата на вступ. Вступ до ЄС може тривати певний час, однак статус кандидата – це перший офіційний крок до членства в ЄС. Цей крок, безперечно, став важливим моментом для України, адже майбутнє України в ЄС.
Цікаві факти про ЄС. Країна-засновниці ЄС – Франція, Італія, Бельгія, Люксембург, Нідерланди і Федеративна Республіка Німеччина. Термін їхнього членства перевищує 60 років.
У ЄС немає збройних сил, зате більшість країн-учасниць входить в НАТО. Найбільша країна ЄС – Франція, а найбільше відвідуване місто – Париж.
Найменша країна, що входить до Європейського Союзу – Республіка Мальта, територія якої менша навіть за Люксембург і острів Кріт.
Євро – грошова одиниця, що стала офіційною в 19 країнах Європейського Союзу і з часом повинна нею стати ще у сімох. З днем народження ЄС!
З днем народження ЄС!